Доброго дня!
Добрий день, рада вас.
Сьогодні газета «Вперед» зустріла нашу бахмутяночку, і ми хочемо з нею поспілкуватися. Представтесь, будь ласка, нашим глядачам.
Угу. Мене звуть Наталя Томачинська, працюю в освіті вже багато років. Зараз є директором Центру професійного розвитку педагогічних працівників Бахмутської міської ради.
Дуже приємно. А розкажіть, будь ласка, про Бахмут, мабуть, спочатку. Які спогади про Бахмут?
Ну,
Я зрозумію, що це дуже болюча тема, але ми бахмутяни, і ми як зустрічаємося, і ми завжди розмовляємо.
да. Звичайно, Бахмут для мене все, бо це місто там, де я народилася, це місто, де народилися мої діти, мій внук. Тому, звичайно, це найрідніші такі люди для мене. Всі вони пов'язані з Бахмутом. Тому, звичайно, що це найулюбленіше місто, і таким воно буде залишатися назавжди для мене.
Що з домом бахмутським, знаєте?
Звичайно, на жаль, дом зруйнований, будинок зруйнований. Тобто сталося це вже, ще, скажімо так, на початку, коли почалися бої за Бахмут. Ми вже знали про те, що був приліт спочатку саме в нашу квартиру, а потім, взагалі дуже постраждав наш будинок. Тому, на жаль, <laughs> вже так.
Яке місце в Бахмуті було найулюбленішим, куди ви хоч любили приходити, бувати там, черпали там, може, свої сили, відновлювались?
Багато, звичайно, в Бахмуті в нас дуже багато було таких гарних місць, до яких хотілося би повернутися. Але, ось особисто для мене, мабуть, таке місце, до якого в першу чергу хотілося повернутися, це наш міський парк. Ви розумієте, я жила поруч з парком, робота в мене була поруч з парком. Знаєте, як я завжди казала, що, мабуть, бажаю всім отак от, щоб кожного ранку ви йшли на роботу через гарний парк, спостерігали за різними порами року. Для мене, цей парк, багато чого з ним пов'язано. Коли народився мій син, гуляли в парку з сином в цьому. Потім, коли народився онук, гуляли з онуком. Всі свята, які у нас в місті проводилися. Ви ж знаєте, що освіта <laughs> там, де свято, там освіта, і взагалі без освіти свят не буває. Дуже багато свят було пов'язано з парком саме, День міста, звичайно, там, що ми святкували останній День Європи, День захисту дітей. Ну, тобто дуже багато гарних таких свят саме в цьому місці відбувалося. Тому для мене, ну,
Ми вже почали говорити про освіту, тому я хочу запитати, час іде.
так.
Звичайно, що люди якось виживають, якось пристосовуються, діти йдуть в школи там, де вони зараз мешкають. Ми кажемо Бахмут там, де ми, Бахмут зараз і в Києві, і в Дніпрі, і в Одесі, і де завгодно. А що робить бахмутська освіта? Я знаю, що багато дітей не хочуть покидати рідну школу, рідних вчителів. От яка зараз ситуація?
Ситуація складна, звичайно, тому що ви розумієте, що ми можемо надавати освітні послуги тільки в дистанційному форматі, а наша держава бачить трошечки інакше цю ситуацію, що треба повертатися до саме, ну, такого очного навчання. Але ви розумієте, що, ну, навіть отут, перебуваючи в Одесі, ми спостерігаємо, яка складна ситуація, постійні повітряні тривоги, замінування <laughs> закладів освіти. Тому, ну, сказати, що навчальний освітній процес відбувається так, як він повинен відбуватися, то цього немає. Тому я бачу, що, ну, дистанційна освіта на сьогоднішній день це дуже така велика справа. І дійсно виживає наша освіта, вся українська на сьогоднішній день саме за рахунок в більшості дистанційки. І я хочу, ну, стати на захист дистанційної освіти, тому що, ну, наші вчителі за оцей період <clears throat> опанували дуже багато різноманітних інструментів, застосунків, інтерактивних якихось таких вправ, які використовують під час дистанційного навчання. Тому я думаю, що дітям цікаво, і хто хоче навчатися, той отримує гарні знання. І показником цього є результати нашого національного мультипредметного тесту.
Так.
Тому що наші діти отримують 200 балів за цей тест. Дуже багато наших учнів отримали гарні результати і вступили на бюджет до різних навчальних закладів України і за кордоном. Тобто, ну, я вважаю, що дистанційна освіта на сьогоднішній день нічим не гірша, ніж очне навчання, хоча, звичайно, такого живого спілкування так не вистачає. Але що стосується саме знань, то я думаю, що тут ми, в принципі.
Вони достойні, да? А як ви гадаєте, ми повернемося в Бахмут?
Ой, я не знаю. Може, не ми повернемося, може, все ж таки повернуться згодом наші діти, ну, якщо дійсно місце буде відбудовано. Ну, я теж хочу повернутися, ну, хоча б на деякий час повернутися в місто. Але, ну, ви ж розумієте, багато чого залежить не лише від нас. Так? Як складеться?
Бахмут найкраще місто на
Найкраще.